Продаж однокімнатної квартири на Софіївській Борщагівці. Загальна площа сорок два квадратні метри плюс горище над усією квартирою. Квартира виконана в прованському стилі, достатньо світла, простора та затишна. Велика кухня з усією необхідною технікою, яка поєднується з зоною відпочинку на лоджії.
In the eye.
Тут ви зможете проводити приємно свій час з близькими та друзями за сніданками або вечерями.
You float like a feather in a beautiful world.
Кімната велика, простора, світла, відчувається тепло та затишок.
You're so very special. But I'm a creep. I'm a weirdo. What the hell am I doing here?
Також є сумісний санвузол.
I don't belong here.